І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі kinetictoys.com.ua. І сьогодні у нас на огляді ось така дрифт-машинка, це Nissan Skyline R34. Дивіться, пакування тут взагалі дуже круте. Тут у нас попереду є інформація по самій машинці, і позаду деяка інформація по самому пульту. І тут навіть у нас є ручка для транспортування. І на мою думку, ця машинка вже відноситься до такого більш професійного рівня, а саме чому, я трішки пізніше вам покажу і розкажу. Ну що ж, давайте розпакуємо коробочку. Картон у нас так знімається. Далі у нас тут логотип бренду. Бокс ось такий м'якенький. Так, і відкриваємо. Так, чик. Все взагалі класно запаковано. Ось такий м'який поролон у нас тут. Далі у нас тут інструкція по самому пульту і акумулятору на англійській і на китайській мові. І також у нас ще є ось така інструкція. Я так зрозумів, що ми зможемо її занизити за допомогою оцих пластикових деталей. І також нам треба буде поставити дзеркала, двірники і спойлер. По цьому все. Так, дивіться, ось так все запаковано. Ну, взагалі пакування реально дуже круте. Далі у нас тут пакетик із викруткою і деталями, зарядочка, акумулятор 7,4 вольта на 500 мАч. Так, і далі в нас в пакетиках тут іде пульт. Ось такий. Тут у нас таке поролонове колесико йде. Взагалі класно лежить в руці, мені подобається. І сам автомобіль. Так, ось такий. Такий важкенький. Адже сам корпус, оцей верхній, він зроблений із металу. Тут навіть таке фарбування класне. Так, і все. Так, ось сюди, сюди. Так, і давайте зараз більш детально подивимось на саму машинку, на пульт і зберемо її до кінця. Так, і що ж, давайте зараз відкриємо цей пакетик. Ми тут отримуємо двірники, накладки в ручки дверей і дзеркала. Також у нас тут є спойлер, ось така викрутка хрестова. Так, дивіться, і також у нас тут ще є ось такий пакетик. Тут виходить ось ці пластикові детальки для заниження підвіски. Тут навіть в дзеркала є ось такі металеві вставки, типу під дзеркало. В цій машинці реально все продумано до дрібниць. І так, давайте почнемо з поворотників. І так, дивіться, поворотнички вставив. Далі беремо двірники. Я зразу все тут його повід'єдную. Так, дивіться, під'єднуємо двірнички. Опс. Так, і тут другий. Так, двірнички під'єднали. Так, дивіться, я вже поставив дзеркала, поставив ось ці накладки в ручки. Так, і зараз давайте поставимо спойлер.
Так, все ми зібрали. А тепер давайте зараз все підключимо. Давайте почнемо з машинки. Відсік акумулятора в нас ось тут знизу. Так, під'єднали акумулятор, закрутили. Далі ставимо батарейки в пульт. Живиться даний пульт від двох пальчикових батарейок типу АА. Також все на гвинтиках у нас тут. Тут зверху пише де плюс, де мінус. Далі включаємо нашу машинку. Так, заблимала в нас підсвіточка. І тепер включаємо сам пульт. Все. Так, все з'єдналося. Так, дивіться, давайте по самому пульту. Цим пультом можна керувати однією рукою. Також фішкою даного пульта є те, що можна перекрутити колесо керування із правої ось сюди на ліву сторону. У нас тут є тример коригування куту повороту коліс. Далі ось цим тримером ми коригуємо чутливість гіроскопу. Зараз я взагалі його виключу. Ось бачите, колеса не підрулюють. І зараз я його викрутив на максимум. Гіроскоп тут взагалі дуже чутливий. Так, давайте зробимо на 50 і ще раз на 100. Гіроскоп для заднього приводу – це дуже необхідна річ, бо якщо не буде гіроскопу, то машинка буде взагалі не керована, або треба взагалі бути якимось суперпрофесіоналом, щоб реально її втримати по тій траєкторії, яку ви заплануєте.
І так, друзі, дивіться, зараз покажу, як працює гіроскоп. Зараз чутливість стоїть на 0. Ось. Трошки здам назад отако. І зараз вижимаю повний газ. Бачите, машинку зразу починає заносити. Так, зараз ми беремо його, викручуємо на 100. Так, і знову вижимаю повний газ. Машинка тримається рівно, взагалі навіть не заносить. Давайте ще раз повний газ. Бачите, гіроскоп починає підрулювати. Ось, дивіться, бачите? Ось пульт.
Так, дивіться, кнопочка А відповідає за подвійні витрати. Ось я так переверну. Зараз вона на мінімальному режимі. І тепер натискаємо кнопочку А. Я думаю, що по звуку ви почули, наскільки змінюється швидкість. Так. Далі кнопочка B відповідає за кут повороту коліс. Ось, бачите, чик. Кут дійсно хороший. Я думаю, що з любого заносу можна буде вирулити. І кнопочка C відповідає за включення і виключення світла. І також ця кнопка включає аварійний сигнал. Потрібно натиснути і потримати декілька секунд. Це ось так.
І так, давайте я зараз виключу світло. Ось так у нас світяться фари, ось так стопи позаду. Так, дивіться, якщо поворотнички включаємо. Підвіска є спереду і позаду. І так, давайте зараз знімемо ось цей верх. Я вам покажу одну фішечку. Знімається верх тут взагалі досить просто. Потрібно відкрутити ось ці два гвинтика. Ось цей і ось цей. Так, давайте скористаємось викруткою, яка йде в наборі. Тут у нас перед заходить в такий паз, тому приподняли задню частину і ось так вийняли. Ось така у нас тут плата. Так, дивіться, тут навіть є якийсь роз'єм жовтенький. Але якщо чесно, то я не знаю для чого. Я пробував підключити світло, то світло не працює. А світло я зараз покажу, куди можна підключити. Це якщо ви схочете зробити неонову підсвітку днища. У мене є ось такий комплект світла. Так, дивіться, ось тут під'єднується сервопривод. І з іншої сторони позаду ще є потрійний роз'єм. Так, і включаємо машинку. Все засвітилося. І реально, я думаю, що навіть можна купити якусь неонову стрічку і приклеїти її ось з цієї сторони або взагалі на днище. І все буде працювати. Ось. Так, поки що від'єднуємо. По самій середині. Так, дивіться, привода у нас повністю виконані із металу. Ось такі попереду. Тут у нас є різьба, якою ми також можемо зробити певні налаштування підвіски. Світло все підключено, все змазано. Сам моторчик у нас має ось такий пластиковий захист. Так, дивіться, ось така система сервоприводу. Так, і давайте ще дамо трішки газу. Так, ну і все. І так, збирається все в зворотньому порядку. Так само вставляємо перед в паз і затягуємо двома гвинтиками. Так, все затягнули. І давайте я вам зараз ще покажу, як підкоригувати саму підвіску. У нас є ось такі проставочки. Вставляються вони ось так. Так, дивіться, вставив я ось цю проставочку. І дивіться, наскільки зменшився її хід. Було ось так, а стало ось так. Ось так також видно. І так само ми зможемо зменшити хід на кожне колесо. І що ж, давайте тепер подрифтуємо.
І так, машинка мені сподобалась. Взагалі прикольно керувати, але все рівно потрібно мати деякий досвід. З першого разу саме класно подрифтувати у вас не вийде, потрібно трішки буде потренуватися. Але думаю, за декілька разів ви вже відчуєте саму машинку, відчуєте сам пульт і вже можна буде більш професійно подрифтувати. А так взагалі класно, що тут металевий корпус, повністю незалежна підвіска. Ну тут не масляні амортизатори, але підвіска все рівно є. І для дрифту, я думаю, її буде вдосталь. І дуже сподобалось, що тут і світло. З декількома режимами, поворотники, стопи. Взагалі гарно виглядає. І я реально цю машинку рекомендую до покупки. На подарунок взагалі буде дуже цікава річ. І я навіть думаю, що дорослі також зацінять цю машинку, бо реально цікаво. І то тут не так все просто, потрібно мати деякий досвід по дрифту. А так, взагалі все супер. Якісно все зроблено. Пульт також класний, декілька режимів. Чутливістю гіроскопа відразу можна керувати з пульта. І ще великий плюс те, що можна переставити колесо керування з правої сторони на ліву. Взагалі класно зроблено. Реально виробник все продумав до кожної дрібнички. І так, і все. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобався даний огляд, тому ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. І до наступного відео.